Я його люблю. Я його люблю. Я його люблю. Коли він посміхається. Коли він говорить зі мною. Він завжди мене розуміє. В любі моменти. Навіть я деколи його підтримую. Підтримую. З ним весело. Часом. Але не завжди. Ні, з ним круто. Ну, ні, круто, так. Він такий прикольний чувак. Класний хлопець. Так класно, що він у мене є. Але бувають і сумні моменти. Але дуже часто буває дуже-дуже сумно. Часом навіть плачу. Але коли він телефонує до мене, на душі так класно. Птички поють. Так світ стає таким веселим. Все розквітає в кольорах. Він для мене все. І сонце, і небо, і зорі, і місяць. Все. Час. З ним так швидко злітає. Масік, давай ніколи не сваритись. І жити дружно.
Вона кохає тебе!